Як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймися, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народові. Я б добавив, тому що якщо ми приймемо Христа, то на Твоєму народові України. Найголовніше, щоб ми прийняли Господа, покаялися. Покаялася наша влада, покаялися наші корумповані командири. І тоді ми по-справжньому зможемо очиститися і бути благословенною країною. А з такими побратимами, як ви, ви блаженні миротворці, мені взагалі нічого не страшно. Господь нас підтримує, надихає Духом Своїм Святом, Святим, посилає нам своїх ангелів, з якими ми виступаємо разом і боремося проти цього лукавого, нечистого духа. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава!